Друзі, вітаю! Українські дрони атакували і по території Криму, атакували і по території Росії. Американська розвідка дає новий прогноз. Посол Сполучених Штатів в НАТО розповів подальші плани Трампа. Ну а сам Трамп в Південній Кореї зустрічається з Сі Цзіньпіном. Три рівня переговорів. Так, ви вгадали, найскладніший рівень – це про Україну. Від цього буде залежати, чи зустрінеться в Китаї Трамп та Сі, і чи будуть далі проговорювати це питання. Ну, The Economist дізнався деталі, кажуть, що вже китайці навіть виставили ціну за завершення війни Росії проти України, і Трампу вона може не сподобатись. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Попрошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, російські тролі, цілі ферми. Вони хочуть понизити видачу україномовного українського контенту. Коли ви підписуєтесь і ставите дзвіночок, контент український навпаки набирає обертів, YouTube дає йому більше простору, і тоді ми можемо гучніше доносити наші думки. Тому, будь ласка, підпишіться і мільйон сто на базі, сто п'ятдесят тисяч. Будь ласка, п'ять гривень задонатьте для п'яти пікапів Новопавлівський напрямок. Потім ми з вами трошки відпочинемо кілька днів і далі вірвемося в новий збір. Але зараз дуже прошу, і хлопці просять, вони знищують окупантів завзято і совісно. Точно так же просять п'ять гривень, щоб ми пошвидше добили збір на п'ять пікапів. Мільйон двісті п'ятдесят, нам сто п'ятдесят тисяч – це вже фінал. Тому, будь ласка, зробіть донат, а я все проаналізую. Поки в Крим летіли дрони, атакували дві нафтобази, великі пожежі, там зараз всі кричать і бігають. Це в Гвардійському, палає Сімферопольська ТЕЦ. Далі Україна організувала спалахи і бавовну Новоспаське, Ульяновська область, ен пе зе Ойл, там шістсот тонн на рік вони робили раніше. Табашино, Республіка Марій Ел, Р Ф, ен пе зе теж один і шість мільйона колись він робив. А Будьоновський, Старопавлівський край теж знищили хімічне підприємство, яке виготовляло якраз бензол і багато чого іншого. Тому Україна організовує ці всі прекрасні речі, і це дуже добре. Ну а тим часом а російські колаборанти в Криму вже міняють імена та прізвища. Пам'ятаєте поклонську пропагандистку, в якої мироточив Ніколай Второй прямо вдома? От, а кажуть, що тепер вона вже Радведа Поклонська, ну потім ще й прізвище змінить, тепер вона язичниця і, ну, значить так, маскування не відбулось непоміченим, і розвідчиця ще не була такою близькою до провалу. Зараз бачимо, що в головах в них там віє вітер, от, але український вітер несе в Крим повернення України, і якраз таки робить все можливе для того, щоб ось ці радведи якомога швидше покинули територію українського Криму. Правда, прогноз розвідки США не є втішним. Вони кажуть, що не бачать того, щоб Росія, про це передає канал ен бі сі, збиралася е- завершити війну. Навпаки, вони кажуть, Росія зараз стоїть найбільш жорстко і не хоче нічого робити. І кажуть, що зараз в них немає жодних сигналів, щоб Росія зупинилася. Ми бачили і українську розвідку, яка казала, що так, це правда. Росія зараз хоче до середини листопада захватити е, Покровськ. До цього вони хотіли захватити до середини жовтня, перед цим до середини червня, перед цим на початку весни точно все захватимо. Ну от, захватили, але, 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 але не точно. Потім вони ще мали це зробити в листопаді минулого року і теж, теж вже до виборів Трампа вже заходили, але нічого немає. Тому американці кажуть, що треба продовжувати санкції, про це каже Вітакер, і що поточні санкції, які зараз є у Трампа проти Росії, це тільки початок. Далі буде гірше. Одразу попереджають і кажуть, що Путіну солодко не буде. І кажуть, що ці санкції, власне, будуть таким розкачуванням. Бачимо, що активи російські вже продаються з дисконтом. А Forbes глобальний дізнався знижки, це навіть краще, ніж різдвяні. По сімдесят відсотків ви можете вторгувати на російські активи. От, забрати і за тридцять-двадцять відсотків викупити собі російський актив. Якщо поторгуєтеся, ще й в своїй країні введете санкції, ну за п'ять, а то й за десять відсотків зможете собі забрати російські ен пе зе, енергетичні об'єкти. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що воно неприємно пахне фашизмом і кров'ю дітей. Ну, але якщо вам дуже треба, то можете в своїй країні собі дешево прикупити. Ну, це може бути там Австрія, Німеччина, Угорщина, Італія. В багатьох країнах є російські активи, тому, друзі, забирайте кому подешевше. І Трамп каже, що будуть нові санкції, зараз чекають місяць, потім піднімуть градус, якщо Росія не спустить свої очікування від переговорів і не сяде за стіл. Друге, що каже Вітакер, він поспілкувався з пресою. Ну от, він каже, що два мільярди зараз буде в наступний тиждень-два для України, це для української армії, це для Пе Пе О. І каже, в наступні місяці загалом Україні треба передати на десять-дванадцять мільярдів. Він каже, що це класна історія, тому що американці не платять, платять європейці, українці отримують, американці заробляють. Ну, одним словом, всі в шоколаді, у всіх все е, якраз таки політично відрегульовано. Тобто Трамп не втрачає електорат, що він за це платить, європейці розуміють, що на них можуть завтра напасти, вони дають гроші, але не витрачають те, чого в них і так дуже мало. Тому, одним словом, всі виходять з їхньої сторони точно щасливі, а наша задача отримати зброю. Тому е- Штати будуть посилювати підтримку, Штати будуть посилювати санкції. От, а Росія поки що не хоче сідати за стіл переговорів, але це зараз буде розмова в Південній Кореї Трампа і Сі Цзіньпіна. Три рівні переговорів, говорить The Economist. Ну, перший з них, це зрозуміло, що соя. Соя найпростіше змусити Китай купляти сою. Да, багато експертів піджартовують над позицією Трампа, що, мовляв, е- китайці продають вам високотехнологічні товари, а ви їм продаєте сою, тобто дисбаланс вже спостерігається, але ну, Трампу це треба зробити, тому що виборці, ті, хто його підтримував, і багато інших речей, тому Трампа задача зараз продати сою. Окей, хай продає сою, ми не проти. Але другий рівень тарифів – це торгові мита, це, це санкції, пробачте. Це якраз таки торгівля і тарифи це на другому рівні, і зараз якраз таки про це буде найбільша розмова. Тому що для Трампа зараз надзвичайно важливо показати, що він керує світовою економікою і показати, що Китай другий, ну і, власне, ставити їх на місце. Тому бачимо, що тарифи – це другий рівень, а третій рівень – це ми з вами. На третьому рівні буде наступна історія. На третьому рівні Трамп хоче зараз переговорити щодо е, домовленостей про Україну. Китай вже виставив ціну. Китай каже, окей, готові, але для цього треба наступна історія. Для цього треба, щоб ви змінили свою позицію по Тайваню. Ну і зрозуміло, що Трамп не до кінця готовий. Трамп не до кінця готовий прийняти цю позицію. Трамп каже, що да, давайте, але давайте говорити інакше. Трамп думає, яким чином зараз пограти в цю гру. Ну от, зрозуміло, що Китай ставить на розтяжку, Китай намагається якраз таки Трампа, ну не те, щоб видозмінити, але Китай намагається отримати максимум для себе. Ось прийшли, кажуть, окей, ми готові підтримати Україну, готові натиснути на Путіна, але є одна умова. Ця умова називається Тайвань. Відступіть від Тайваню, ми відступимо від підтримки Росії проти України. Ось таку позицію виголосив Китай. Ну і зараз якраз в Трампа є час подумати. Сьогодні має бути зустріч. Якщо ця зустріч буде успішною, наступна зустріч вже буде зустріч Трампа та Сі в Пекіні. І про цю зустріч якраз таки зараз всі говорять. Тому бачимо, що діалог можливий, китайці виставили ціну, але найбільше питання, чи погодиться на цю ціну сам Дональд Трамп. Давайте це проаналізуємо в коментарях, давайте про це поговоримо. Підуть американці на розмін, чи будуть пропонувати щось інше, або навпаки відмовляться від цієї ідеї. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!